Реальних об'єктів як інших подібних за загальними ознаками. Ось деякі приклади. Гравець на органі в гроті Нептуна, Сардинія. Загадкове обличчя в Педра да Гавеа в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Обличчя Марса – один з найвідоміших прикладів парейдолії. Кашалот або підводний човен. Голова індіанця у скелях. Портрет папи Івана Павла II на одній з мармурових плит італійської церкви. Ще один приклад – будильник, в якому можна побачити сумне обличчя. Смайлик на Марсі. Давньоєгипетські ієрогліфи здаються малюнками сучасної техніки: вертоліт, підводний човен, літак. Завдяки ерозії при вході до церкви у Фамешоні з'явився череп. Або ось звичайна фігура, що складається з трьох кіл та лінії, але наша підсвідомість бачить обличчя. Хоча